Це Лиман. Через наслідки російської окупації місто вщент зруйноване. Здавалося, про відновлення газопостачання у цьому населеному пункті важко й подумати, проте бригади Донецькоблгазу прийняли цей виклик. Блакитне паливо у домівках є мало не єдиним способом вижити у деокупованому місті.
Наразі Лиманщина є пріоритетним нашим напрямком, адже знаємо, що багато людей повертається і вже повернулися на деокуповані території. Їм також необхідні нормальні умови для життя, наскільки це можливо.
Бригади укомплектовані всією необхідною технікою та обладнанням для виконання зварювальних робіт. Переді мною в першу чергу стояло завдання, наскільки це можливо зараз, надати людям комфортні умови праці.
Підготовка до пуску природного газу у Лимані активно тривала зранку до вечора. Навіть у морози наші працівники стійко тримаються та виконують свою роботу.
Виконуємо завдання по встановленню газопроводів на трубі 219. Пошкоджень дуже багато, в основному пробоїни від сантиметра до 10.
На даному напрямку працює 30 газовиків. Бригади щодня виходять на об'єкти попри загрози обстрілу. Вони працюють без виїзду, аби не витрачати час на дорогу, яка понівечена обстрілами окупантів.
Вдячний тим, хто щодня виходить на газовий фронт. Дякую колегам з Кіровоградгазу, які допомагали нам у відновленні постачання газу на Донеччині. Для злагодженої комунікації регулярно відвідую наші бригади, які виконують роботи по ремонту наших мереж. Дякую Господу та Збройним силам України. Наш офіс цілий, хоча навколо весь квартал зруйнований. Були прильоти і перед офісом, і за офісом, і збоку. Працюємо на результат. Впевнений, що зовсім скоро зможемо запустити газ як по Лиману, так і по всій Донецькій області, в тому числі і Донецьк.
Нарешті спільними зусиллями фахівці Донецькоблгазу з 1 лютого розпочали пуски газу у місті Лиман. На перший погляд, нереальна задача виконана. Ідемо далі.